Всім привіт! Мене звати Тимур, я займаюся агросупровідом фермерів, котрі вирощують овочі, фрукти. І зараз будемо допомагати вам, аграрії України, вирощувати цибулю. Сьогодні у нас тема цибуля 8-9 листків. Зараз багатенько в кого така. І давайте підживлювати. Нагадаю, що зараз в липні, в середині липня максимальна спекотно, вам потрібно 80 тонн води на гектар в день. Кожен день. Якщо ви там робите поливи раз в 3 дні, то 250 кубів вам за один полив потрібно давати. Але треба розуміти, коли ви робите полив, це у нас краплина стрічка, вона лежить, це постійна цибуля біля краплини стрічки. Ви робите полив, щоб п'ятно води виходило на 7-10 см далі, ніж остання цибулинка росте від краплиної стрічки. І лише потім починати вносити добрива. Якщо ви дивились про цибулю моє відео раніше, ви вносили добро, ви вносили триходерму Мікогардіан, і у вас повинна бути більша, велика коренева система і захищена від захворювань. Якщо ви цього не робили, то далі в кінці відео це розберемо, що вам треба робити. Тому що від кореневої системи залежить, скільки листя у вас буде зберігатись, а від листя, від кількості залежить, як вона буде вкрита цибуля і яка маса буде маса врожаю. Тому що останнє листя, вони останні там, ну, тобто перші 2-3 справжніх листочка — це 20-25% врожаю. За них треба поборотись. Робимо підживлення. Фаза 8-9 листя. Нам потрібно зараз кальцій, селітра аміачна, сульфат калію. Це нам потрібно. Нам потрібно давати кальція 4 кг через день. Тобто через день ми даємо, ну, даємо не через день, а рахуємо як через день. Далі поясню. Селітра аміачна 4 кг як кожен день рахуємо. Сульфат калія теж через день. У нас виходить тут два поливи. Полив номер 1. У нас селітра аміачна номер 1. Так, це у нас селітра. Буду її казати як азот. 4 кг. І кальциніт, кальцій, нітрат кальція. Теж 4 кг. Полив номер 2. У нас буде азот, це селітра буде теж 4 кг і сульфат калія 4 кг. І ми такі поливи чергуємо. Але якщо ми льємо кожен день, то ми так робимо. Якщо ви льєте не кожен день, там раз в два дні, раз в 3 дні, в 4 дні. Тобто ви рахуєте ту паузу, котра була від останнього цього добрива. Наприклад, якщо ви льєте раз в 3 дні, понеділок зробили полив, потім наступний полив у вас в четвер. Це у вас виходить понеділок, вівторок, середа і четвер, рахуйте точно так. Це 4 дні. І ви зробили полив ось цим добривом. Селітра плюс кальцій.
І потім в четвер ви робите полив ось цим добривом, і наступний полив у вас знову ж таки в понеділок. Ви 7 днів не вносили оце підживлення. На інший понеділок, ви, наприклад, кожен понеділок вносите цей комплекс. І в понеділок у вас виходить 7 днів. 7 днів. Кожен другий день даємо ми кальциніт. 7 це 3,5. Виходить у нас 12-15 кг, приблизно 14-15 кг кальциніта треба дати. І десь така сама маса, 14 кг селітри аміачної. І так само ж рахуємо селітру тут і сульфат калія. Нагадаю, дози нітрат кальція і сульфат калія будуть однакові. Тобто, переслухати і зрозуміло, що можна робити. В одну бакову суміш селітру кальцієву і сульфат калія не вносьте, не давайте. Робіть поступові поливи. Якщо ви робите полив там через день, то ви рахуєте через день, тобто ви повертаєтесь до селітри аміачної 8 кг і кальциніт теж 8 кг. Другий полив селітра аміачна 8 кг, сульфат калія теж 8 кг. І пішли так чергувати ці поливи. Нам потрібен кальцій, будувати кореневу систему, будувати листя. Потрібен калій, щоб втримувати вологу, дуже спекотно. Потрібен калій, щоб збільшити сухі речовини. І нагадаю, що раз в 2 тижні разом з підживленням вносити триходерму Мікогардіан по 1,5 літри кожного, 1,5 віріди, 1 канінги і харцаном. Це треба, щоб розвивати гарніше кореневу систему. Також сюди можна додавати гумат, будь-який гумат, там є гуміголд, є Blackjack 2 літри. Це зараз дуже важливо робити, тому що коренева система повинна працювати. Це все змішується все разом. І далі я би ще давав би сюди ж це підживлення янтарну кислоту. Давав би сюди янтарну кислоту 350 грамів на гектар, але треба її розчиняти в теплій, а краще гарячій води. І треба дивитися, щоб вона 100% розчинилась. Тобто робите підживлення, більшу кількість тут у вас складає це селітра аміачна, 4 кг з рахунку кожен день, дні, котрі ви не підживлювали, якщо у вас там дощі або щось там коїться, вам потрібно це наздогнати і дати те, що ви не давали. Від останнього внесення того добрива, на котре сьогодні розраховуєте. Далі, кальцій, сульфат калію теж даєте, але разом не змішуйте.
Кальцій плюс селітра разом, потім селітра плюс сульфат калію теж разом. Через кожен полив чергуєте. І після внесення добрив раз в 2 тижні ви даєте Мікогардіан по 1,5 літри кожного виду триходерми. Замовити можете за номером в описі або в магазині Фазенда. І додавати туди можна будь-який гумат. Я використовував Blackjack 2 літри на гектар і янтарна кислота 350 грамів на гектар. Це покращує роботу кореневої системи. На це треба звернути увагу, тому що кожен корінчик має своє листя, і крайні корінці, вони більше, скоріше пересушуються. І якщо ви бачите, що крайні листя у вас сохнуть, щось з ними не так коїться, це проблема з кореневою системою. Це треба зробити і максимально правильно з нею попрацювати. Інший варіант, в кінці відео я казав, що за це нагадаю. Якщо ви не дивились відео або не робили, так як я казав раніше, не вносили там Мікогардіан, то у вас, можливо, вже є проблеми з листям і ви їх вже втрачаєте. І ваша мета не втратити наступні два листя, котрі будуть слугувати як укривним матеріалом для рослини. Їх треба не втратити, тому що коли вони будуть висихати, якщо цибулинку розібрати, вони займають 15% маси цибулинки, а хтось повинен бути укривними чешуями цибулинки. Що ми робимо? Якщо у вас листя в'яне, це значить, що у вас проблеми з кореневою системою. Ви берете, вносите в полив Дезорал Екстра, наприклад, вносите або топсин, або фундазол. Беремо фундазол. Фундазол 2 кг на гектар. Ви вносите в полив в кінці після добрив. Добрива закінчились, ви вносите фундазол 2 кг на гектар, хвилин 15 його вносите, фіксуєте це, коренева система захищена, робите там оприскування далі, як вам потрібно, захист від шкідників, від хвороб, все ви це робите. І наступний полив це у вас буде через день, через два, через три. Ви вносите обов'язково триходерму Мікогардіан, заселяєте в кореневу систему. Тому що коли вносите фунгіцид в полив, він все вбиває і трохи підпалює кореневу систему. А вам треба її, щоб вона була активна коренева система, і заполонити це пусте місце, котре створилося внаслідок внесення фунгіцидів. Тобто, якщо рослина жива, здорова, то вносите оце і не витрачайте зайві кошти на фунгіцид. Якщо бачите, що листя в'яне, то обов'язково фунгіцид, фундазол, топсин, Дезорал Екстра, що там ще таке більш доступне, Юніформ, але дуже дорого виходить. Дози дивитись на упаковці. Дезорал, топсин і фундазол 2 літри на гектар, фундазол 2 кг. Вносите в полив і через там, день, через два вносите триходерму Мікогардіан разом З гуматами. Ось так робіть сьогодні. І так можна робити ще 30 днів вирощування вашої цибулі. І розраховувати при густині 1 800 000 на гектарі до 100 тонн на гектар. Так.